Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. СБУ має звернути увагу на головного завгоспа України, який намагається підставити найвеличнішого під московську ІПСО. Хіба ні, пише блогерка Михайльниченко. Он же ж на президентському сайті так і написано, що Єрмак поговорив з угорським міністром Сіярто про можливу зустріч найвеличнішого лідера і прем'єр-міністра Угорщини Орбана. За версією СБУ, ми ж всі знаємо таки зустріч та навіть розмова про можливість зустрічі з Орбаном московицька провокація ІПСО, тобто завхоз Єрмак – інструмент для розхитування внутрішньої єдності України в руках Москви. Чи може я щось не так зрозуміла в поясненні СБУ, чому була вказівка не випускати Петра Порошенка за кордоном? І знову постає питання, хто у нас Єрмак, керівник ОПУ чи справжній сірий кардинал в спортивках? В той же час Дмитро Биков пише наступне: агент Козир себе не видав, тримається, хапається за владу, рейтинг Зеленського, війну олігархів, досі не прозрівший нарід, єдиний марафон. Він забув події дворічної давнини, коли такі, як ми, приходили до офісу президента з плакатами «111 держзрада» і на повне горло кричали Єрмака в тюрму. Це ще повториться, якщо не встигне здриснути в якийсь Оман, Емірати чи ще в якусь нейтральну юрисдикцію. Єрмак Кріт, агент впливу ворога, що тягне країну донизу, до поразки, подалі від ЄС та НАТО. Для мене це факт, а всі, хто навколо нього, в тому числі і Зеленський, сприяють його планам, а значить такі самі. Через воєнний стан ці люди досі тут, а він їх прикриває. Як там у тролячому віршику, що звідси не втіка, а замість цього розвів корупцію, прикриває руснявих олігархів, УПЦ МП та колаборантів під виглядом ОПЗЖ та багатьох слуг народу у парламенті. Нічого, все зміниться, карма, народ України, союзники втрутяться. Биков підкреслює. Згідно звіту Великобританії щодо України за 2022 рік агентами Москви визнано Єрмака та Татарова. Але нарід все одно на них молиться, бо ж їх показують по єдиному інфомарафону, їх возвеличують і розповідають про їх роботу на благо України. Я вірив і вірю партнерам. Для мене нічого не змінилося із 2020-2021 року. Єрмак Кріт, що злив спецоперацію по вагнерівцям, сприяв розведенню військ, сприяв розмінуванню українських територій, причетний до таємних домовленостей з ворогом. Це не українська влада, а внутрішньокорупційна. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.